Ми зібралися на цій площі, щоб вшанувати пам'ять справжніх героїв України, які віддали своє життя, захищаючи рідну батьківщину. Крім нагород, які отримали родини загиблих, кожна з цих родин отримала сертифікат на нову квартиру. І я хочу сказати, що турбота за родинами загиблих – це один із пріоритетів нашої країни. Рішенням Кабінету міністрів всі загиблі, ті, хто захищав свою країну, хто віддав своє життя, звільняючи країну від окупантів, всі ці родини будуть мати гідне, гідні умови для життя. Це не тільки пенсії, це нові квартири, але головне, шановні друзі, це, безумовно, наша турбота про них. Вони потребують підтримки, вони потребують допомоги. Вони потребують просто людського слова доброго. І я би просив всіх, хто знає ці родини, ті, хто мешкає поруч з ними, підтримайте їх. Вони дуже потребують нашої підтримки. А я ще раз підкреслюю, країна виконає свій обов'язок перед героями.